Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний тортик з апельсином. Він виходить дуже ніжний та легкий, якраз те, що треба. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Розпочнемо з того, що ми зробимо бісквіт. До 4 яєць ми додаємо 150 грамів цукру. По бажанню можна додати ванільний цукор або ванілін. Та все це починаємо взбивати до білої пишної маси. На це нам знадобиться приблизно 10 хвилин. Ось так гарно взбились яйця, тепер ми додаємо борошно з розпушувачем. Я додаю 1 чайну ложку розпушувача у борошно та все це перемішую. Але можна його не додавати, якщо ви впевнені, що взбили все гарно. Тепер висипаємо борошно у яєчну масу. Я додаю у два етапи та перемішую все це вінчиками від міксеру. Довго вимішувати тісто не потрібно, воно повинно бути дуже легким та повітряним. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви знайдете під відео. Ось таке тісто в мене виходить. Тепер перекладаю у форму 22 см. Перед цим нічим її не змащувала. Насамперед попереджаю, що духовка повинна вже бути розігріта на 180 градусів. Випікаємо бісквіт усього 20-30 хвилин, але може вийти по-різному. Усе залежить від вашої духовки. Головне, що вона повинна бути розігріта, коли ви ставите бісквіт, та в ніякому разі не відкривати її перші 20 хвилин випікання. Після того, як бісквіт приготувався, я перевертаю його догори дном. Коли він охолов, я дістаю його з форми та перекладаю на тарілку. Бажано його залишити так на 4 години. Таким чином він гарно буде розрізатися навпіл. Тепер перейдемо до крему. До 15 грамів желатину я додаю воду, приблизно 150 мл. Перемішую все це та залишаю набухати. Після чого ми відправимо желатин потроху розчинятись. Я робила все це у мікрохвильовці, головне це не заварити желатин. Тепер підготуємо головні інгредієнти до крему. Мені знадобилось 400 грамів сиру та 400 грамів сметани. Все це я перебиваю блендером до розчинення маленьких крупинок. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви знайдете під відео. Сир я брала 9%, а сметану 20% жирності. Тепер додаю до крему цукрову пудру. У цьому процесі, мені здається, головне спиратися на те, який крем ви полюбляєте. Якщо посолодше, то побільше цукрової пудри. Тепер ми додаємо розтоплений желатин. Головне, щоб він був не гарячий, бажано кімнатної температури. Не хвилюйтесь, він не застигне одразу.
Крем готовий, тепер перейдемо до бісквіту. Розрізаю його на дві частини та виливаю крем. Крем виливаю не весь, а трішечки залишаю, щоб змащити зверху. Накриваю верхівкою бісквіту та далі змащую кремом. Роблю це все так, щоб повністю покрити бісквіт. Після чого залишаю торт на 5 годин у холодильник. Але дивіться на крем, він повинен застигнути. Перейдемо до останньої частини. Зверху я все це прикрашала апельсином, але ви можете обирати будь-який фрукт або ягоду на ваш смак. Тепер підготуємо желе. До 90 грамів желе я додаю 200 мл теплої кип'яченої води. Та все це гарно починаю перемішувати до розчинення цукру. Головне все гарно перемішати та залишити трішки постояти та охолонути. За цей час можна розподілити фрукти на ваш тортик, тому що дуже гаряче желе краще не додавати до тортику. Желе трішки охололо, тепер ми додаємо його на торт. Роблю це потроху, тому що начинка може з'їхати. Тортик майже готов. Тепер ми залишаємо його у холодильник до застигання желе. Після того, як желе застигло, ми дістаємо тортик з форми. Я це роблю завдяки фену, але все ж таки краще використовувати ацетатну плівку. Та ось такий смачний тортик в нас виходить. Він неймовірно смачний, легкий та просто неперевершений. Обов'язково спробуйте приготувати, він ідеально підійде до дня народження або будь-якого вашого свята. Тож готуйте та радуйте своїх близьких. А я вдячна вам за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!